Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції дев'яносто, вітровки. Лише сьогодні до кінця дня дана позиція іде за пів ціни. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм шістдесят два з половиною долара. Присутні всі розміри, ідуть різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Не втрачайте можливість придбати дану позицію за зниженою ціною лише за пів ціни. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка становить шістдесят два з половиною долара. Це йдуть вітровки міксовані, Америка, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм лише шістдесят два з половиною долари. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі шістдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішків. Завершаємо цей продуктивний тиждень шаленими спекотними знижками. Встигніть придбати вітровки під кодом дев'яносто за зниженою ціною зі знижкою шістдесят два з половиною долара. Кількість товару обмежена, в наявності лише п'ять мішечків. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом дев'яносто, вітровки Америка всіх розмірів ідуть. Достатня кількість хороших ходових розмірів. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка шістдесят два з половиною долари.
Вітровки йдуть міксовані, чоловічі та жіночі, всіх розмірів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі шістдесят два з половиною долара. Зустрічаються фірмові моделі Wilson, Nike. Повторюємо код даної позиції дев'яносто, вітровки Америка всіх розмірів ідуть за зниженою ціною зі знижкою шістдесят два з половиною долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Якщо вам сподобався цей мішочок із відеоогляду, для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.